Привіт, дівчатка! Відверто кажучи, у мене просто жахлива ситуація з нігтями. Вони в такому стані, що мені навіть соромно показувати свої руки. А що саме прикро, я постійно отримую від вас повідомлення з проханням показати, як зробити френч омбре. Але ж на такій пластині, як у мене, це практично неможливо. Але я не думаю здаватися і поділюся з вами секретами, які допоможуть відновити навіть найвбитіші нігті і створити приголомшливий дизайн. Сьогодні ви дізнаєтесь, як мені вдалося отримати рівний плавний перехід від рожевого до білого відтінку. І найголовніше, покриття на цих нігтях триматиметься дуже довго. Тож не втрачаємо час, давайте почнемо. Для початку проведемо оцінку пластини, щоб зрозуміти, яку базу використовувати як основу. Нігті, м'яко кажучи, вбиті просто в нуль, багато пошкоджень і пластина розшаровується. Все це після того, як я здерла своє покриття. У жодному разі це робити не можна, бо вийде те ж саме, що у мене. Пластина дуже м'яка й тонка, і її потрібно реанімувати. А чи триматиметься на нігтях звичайне покриття базою, я не впевнена, бо тут дійсно критична картина. Але у мене є база, яка допоможе це все виправити, і сподіваюся, що нігті ми врятуємо. Зазвичай руки майстра вважаються його візитною карткою, але саме зараз мені хочеться сховати руки, щоб ніхто не бачив те, що я зробила своїми нігтями. Спочатку я сумнівалася, знімати це відео чи ні, проте я просто мушу вам показати, як працювати і справлятися з такою пластиною. Для початку ми робимо комбі-манікюр. Відсуваємо кутикулу, щоб пропрацювати складку апаратом. Це можна зробити дерев'яною паличкою або пушером, кому як зручно. Складку треба розкрити так, щоб у нас не залишилося ніяких склеєних ділянок, бо фреза почне буксувати в цих місцях і можна зробити пропил. Далі пилкою я піднімаю лусочки, щоб база добре щепилася з пластиною. На пилку сильно не тиснемо, щоб ще більше не пошкодити нігті. А якщо ви новачок або самоучка, то в такому разі беріть краще бафик на 240 грит і бафимо поверхню, щоб у нас не було глянцевих ділянок. Тому що в тих місцях, де ми не забафимо, з великою ймовірністю буде відшарування. Багато новачків пропускають цей момент і погано пропрацьовують вздовж бічних валиків і синусах, тому звертайте на це увагу. Довжину ми зараз не чіпаємо, бо будемо зміцнювати нігті гелем. Ті, хто уважно дивляться мої відео, знають, про що я кажу. Ну, якщо ви ще не бачили цей ролик про зміцнення, то я закріплю його в описі під відео. Обов'язково подивіться, тому що це просто бестселер у плані користі. Переходимо до апарату. Фреза у мене полум'я з червоною насічкою. Працюємо на обертах 10-11 тисяч і пропрацьовуємо підкутикульний простір. Тут важливо стежити за нахилом фрези відносно пластини і кутикули, щоб не зробити пропили та щоб все вичистити.
Якщо ви хочете докладніше відео про комбінований манікюр, то обов'язково пишіть, щоб я знала, чи варто знімати про це матеріал. Якщо вас буде багато, то я обов'язково зніму і ми більш глибоко розберемо всі нюанси. Бічні валики я теж завжди шліфую фрезою. Кусачиками я нічого не зрізаю, бо вони від цього ще більше заростають. А фреза це зробить делікатно і прибере тільки шар огрубілої шкіри. Періодично змахуємо пил, щоб він не забивався в пазухи і щоб було добре видно, що ми робимо. Тому що найчастіше пил, який забивається, можна сприйняти як недочищений птеригій і зробити там пропил. Після обробки лівого боку перемикаємо обертання фрези на реверс, тобто в протилежний бік, і обробляємо правий бік. Я завжди починаю з лівого синуса, потім пропрацьовую під кутикулою і рухаюсь до правого синуса. Не забувайте шліфувати бічний валик не тільки з лівого, але і з правого боку, оскільки на обох сторонах шкіра добряче наростає. Обробляючи валик, просто натягніть його, і вам так буде працювати набагато зручніше. Далі зрізаємо кутикулу. Працюйте тим інструментом, до якого ви вже звикли. У мене це ножниці, і вони з вигнутим кінчиком. Це дуже зручно, адже не доводиться сильно вивертати руку, щоб закінчити зріз, як це буває з ножницями, де леза прямі. Особливо це відчувається, коли добираємося до синусів. Тепер нам необхідно хімічно підготувати нігтєву пластину перед нанесенням бази. Спочатку ретельно знежирюємо пластину, видаляючи шкірний жир і залишки пилу. Потім наносимо дегідратор, щоб прибрати зайву вологу. Одразу зазначу, що його не обов'язково використовувати на нормальній пластині. Достатньо добре знежирити і нанести безкислотний праймер. Але якщо у клієнта чи у вас гіпергідроз, тобто сильно пітніють руки, то дегідратор обов'язковий, щоб видалити вологу з нігтя і запобігти відшаруванню. Але це теж така тема, що потрібно окреме відео. Після дегідратора я наношу безкислотний праймер і даю йому час випаруватись і вступити в дію. Зазвичай це займає 20-30 секунд. Кислотний праймер вимагає більше часу, але я використовую його вкрай рідко. Тепер переходимо до дива бази. Чому я називаю її диво-базою? Тому що вона відновлює навіть вкрай пошкоджену нігтьову пластину. І за допомогою ось такого плоского пензля наносимо базу на ніготь середнім шаром. Не супер тонким, але і не вирівнюючий. Це аербаза від Fox, і до її складу входить волостаніт. Це мінерал, який містить метал, магній і марганцівку, що замінює кальцій. На пошкодженій пластині волостаніт діє як будівельний матеріал, заповнюючи тріщини і пошкодження, тим самим і відновлює ніготь. І через цей мінерал база має такий трішки мутнуватий відтінок, тому її потрібно ретельно перемішати паличкою або шпателем. За рахунок того, що вона густувата, вона не затікає при нанесенні навіть середнім шаром, що робить її зручною у використанні навіть для новачків. І не хвилюйтеся, якщо під час розмішування утворюється дуже багато бульбашок. Під час полімеризації вони всі лопаються і ви їх навіть не помітите.
Наносити базу потрібно так, щоб вона повністю покрила пластину як щит і щоб не було порожніх ділянок. Після нанесення сушимо в лампі 1 хвилину. Оскільки нігті тонкі, то їх обов'язково потрібно зміцнювати гелем. Однак ми хочемо зробити ще френч омбре, а така тонка і пошкоджена пластина просто не витримає зайвого об'єму. То чому б не поєднати ці два завдання і зробити градієнт одразу гелем? Таким чином ми вб'ємо двох зайців одночасно і створимо омбре, і зміцнимо нігті. І починаємо ми з кінчика. Промазуємо його молочним гелем, починаючи з середини пластини. Дівчата, хто знає, в якій техніці зміцнення я зараз працюю? Ставимо пальчик вверх або ж пишемо в коментарях. Потім набираємо краплю на пензлик, поміщаємо її на центр нігтя і розподіляємо, стягуючи її до вільного краю. Пальчик нахиляємо донизу, щоб гель стікав на вільний край. Це я роблю для того, щоб під час опилу в мене відкрилася товщина, а торець був укріпленим. Якщо ви бачите, що матеріалу замало, то наберіть на пензлик ще крапельку і розподіліть її по пластині. Не забувайте про бокові паралелі, там теж має бути достатньо матеріалу, щоб кінчик був укріпленим рівномірно. Робимо те ж саме з іншими нігтиками і сушимо в лампі 1 хвилину. Далі беремо гель того кольору, яким ми хочемо зробити градієнт. У нашому випадку це ніжно-рожевий ліквід-гель від ДНК у відтінку 0017. Він не надто пігментований, але при цьому повністю перекриває нігтєву пластину. Для цього виду омбре важливо, щоб гель не був занадто пігментованим, тому що якщо пігменту буде дуже багато, перехід плавним не вийде. Після просихання молочного гелю ми нічого не опилюємо, просто знімаємо липкий шар, щоб уникнути конфлікту між матеріалами. Потім цим же рожевим гелем повністю покриваємо нігтєву пластину, але в дуже тоненький шар, просто щоб ніготь був вологим. Це дасть змогу краплі гелю легше розподілятися. І на цей непросушений шар ставимо краплю гелю біля кутикули і розподіляємо його в техніці вирівнювання. Намагатися зробити ідеально зараз не потрібно, оскільки ми все одно будемо ще опилювати.
Сушимо в лампі одну хвилину і робимо те ж саме з іншими нігтиками. Завдяки тому, що ми спочатку нанесли молочний гель, у нас на торці є висота, і рожевий гель уже не стікатиме на кінчик. Таким чином ми досягаємо плавного і красивого градієнту від рожевого до білого. Наскільки я знаю, то такий дизайн ще називають Baby Boomer або френч омбре. Не забувайте також після вирівнювання перевернути пальчик, щоб гель правильно розподілився. Сушимо в лампі одну хвилину і після цього обов'язково знімаємо липкий шар, щоб у нас не забивалася пилка. І перше, що ми робимо, це прибираємо довжину, щоб відкрити товщину торця. Далі вирівнюємо паралелі і спилюємо зайвий матеріал, щоб не перевантажувати пластину. І нігті у нас не мали вигляду пирогів, а були рівненькими і красивими. Тримайте пилочку рівно під кутом 90 градусів відносно пластини, щоб вона не завалювалась на торець, і уникайте дугоподібних рухів, адже в такому разі, якщо подивитися зверху на пластину, то нігті будуть круглими. В кінці ми підрівнюємо нижні паралелі та прибираємо кути, щоб вийшла форма по типу скво. Це і не м'який квадрат, і не овал, а щось посередині. Після опилу ретельно прибираємо пил серветкою, змоченою в знежирювачі. І зараз вже видно, який плавний градієнт у нас вийшов. Перекриваємо нігтики топом і сушимо в лампі не менше, ніж 1,5 хвилини. Ну а топ у мене, як завжди, мій улюблений від Adlen. Цей метод омбре унікальний тим, що вам не знадобляться спеціальний пензлик, ну або ж аерограф. Насправді досягти такої плавності аерографом або пензлем теж не вдасться, адже завжди залишатимуться якісь дрібні крупинки або сліди від ворсу. Ну а гель забезпечує саме ту плавність, яку можна назвати ідеальною. Також результату можна досягти і базами, але пам'ятайте, що матеріал не повинен бути занадто пігментованим. Для створення такого омбре вам знадобляться всього лише хороший гель і знання техніки зміцнення. А якщо вже на те пішло, то я дарую вам ще 5 класних технік, які не тільки допоможуть зробити ідеальний градієнт, а й навчать зміцнювати різні типи нігтьової пластини різними способами. Там ми розібрали всі плюси і мінуси гелів, і ще я розповідаю про секретний гель для армування пластини. Це відео ви бачите зараз на екрані. Напишіть у коментарях, як вам такий варіант омбре, і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові і корисні відео. А я ненадовго прощаюсь з вами. До нових зустрічей!